Всім хай, ребята! Ви на каналі Ukraine. І з вами Ukraine і... І ніхто. І ми будемо грати в Бравл Старс знову. І мене не зупиниш. Я буду викладувати вообще Бог знає скільки роликів в день. Бо ви відписуєтесь і не дивитесь ці ролики. Не ціните мене, не пишете коментарі, як з іншими блогерами. А інших блогерів ви їм пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтесь. А я що? Я чим хуже їх? Я теж хочу добитися свого таланту. Ну, взагалі, мій талант — це бути механіком. Ну, промовчим, коротше. Тройне ШД. Я тут же. Ну, коротше, завдання нашого відео лиш нафармити монеток трошки. Я вже підфармив був за пару попиток, е, щоб зняти ролик, <laughs> які були неудачними. Кого візьму? Dynamike Tutorial? Ні, Деріль. І сімірулі. Кексик Деріл? What? Ем... Де ваш? А. А. Понял, понял, Ботл. Омега ящик Дерил, він олдовий скін. Його зараз ніяк не получиш. А талісман Дерил сімдесят дев'ять гемів, сверхрідки. Тільки ці сверхрідки вообще достойні такої ціни. Е, такий епік. Це епік. Епік. Ой, а це. Це. Короче, на дерева немає міфічного легендарного скіна. Вау! Кстати, на кого я нині накоплюю? На... Не то, алло. Не то, алло. <laughs> Блін. Хотів зробити Everyday Shuffling тут, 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 тут. Нове. А, черепаха Рейл. Щось дивилася, що вчора.
Можна сказати, все чуть з черепашками ніндзя. Боже, реально пасхалка на одному з черепашками ніндзя. Червоний Ріко. А наш? А на що було робити скін червоний Ріко? Вам що, не подобається синій Ріко? Чи який він там? Вам що, не сподобався фіолетовий Ріко? Е? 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 Не розумію. Тут, тут, тут є Мо, Everyday I'm Shuffling. Я його вже якби розберу кірою скоро. А може нині, не знаю. Ну, постараємось, постараємось. Беремо ми ящики дерев і не будемо мідлити. Починаємо. Я Бравл раніше теж записував, але відео удалив, бо вони були некачественні. А ви знаєте що, я... Ну, ви знаєте то відео, скільки у вас дітей і на якому був ефект. Так от, той ефект, він був не з капкуту. Бо мені капкут недоступен, так що я качав іншу програму для того, щоб редагувати відоси. Ну що тобі від мене знову треба? Ага, ага. Пайпер Song tutorial. Пайпер? Іди сюди, Пайпер. Кал- королева Пайпер. Пайпер. Па Пайпер. Все, мінус Пайпер. Що? Сквічара, сквік, сквік. А. І сімі рулі. Іди сюди, іди сюди. Підходи, підходи. Куда? Куда? Ти мені прям треба. Куда? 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 А все, куда? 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 Нічого сі було. Е, тільки що. <laughs> Епічно, епічно, я в ку- я, я ту ультою в кусти тут, тут. О, які кусти, господи, куди я там? В дим його кукаю. Потім здихаю. Епічно, епічно. Ні, ну по суті епічно, по суті. Ну, може, кінець ролика недавно почав, а вже кінець буде. А також в кінці ми Оцінимо всі оці скіни. Ну, пограємо за них. Пограємо. І потестуємо нову бравлера Мо. Кстати, ребятки, хто знає, коли вийде Кенджі. Чи він взагалі зараз прийшов? Я не бачив його в лег- в легендарках і не бачив, е, скоро появляться нові бойці. Я його не бачив. І того не було. І сіміролі! І в danger! Ой. Ой! Вибачте, молоді люди. Вибачте. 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 Стоп, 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 стоп. Оп, стоп, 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 стоп. Оп, стоп, молоді люди. Опа! І сіміролі. Я не знаю, де зараз як будто імба. Реально, зі своїми двома ультами. І з тим бургерчиком. Вот то імба зараз. Але коли можуть заберуть бургери, то не знаю, може такого вже не буде. Охо-хо-хо, то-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 то. Все, легко, легко. Навіть без проблем. О! Тихо. Така. Ні, ну що зробиш? Так ми отримали третє місце. Заслужили. Монетки не заслужили. Точніше, клопси. Перенесемо секунду, ребятки. Ми перенесемось. Як я обіцяв, можуть бути ще відео по реалайфу на без лиця. Зразу кажу, я не палю лице. І не збираюсь. Ніколи в житті. Ніколи. Да, ніколи. Навіть на наступний рік. Навіть не думайте, не пишіть мені про це. Хопа, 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 хопа. Маю вже куди сісти, а не на землі сидіти. Все, файно. Леон, давай, давай, давай. Копія Леона, копія Леона була. Тут, давай, давай. Мене прям не хватає. І зараз рознесу тут всіх. І сіміролі. Покажу, хто тут. І сіміролі. А я звідки те знав, що їх так багато? Ой. Сто квест є. Ой. Кстати, хочете покажу вам. А, Скільки тут друзів, господи, от, от той Макс — це мій самий старий аккаунт. Він може в мене ще є на старому телефоні. Який зараз в Польщі. У мене тут дві Леги і генерал Гавс. Руф, руф, руф. Да. Забудьте, ви то не бачили. Я бібізян. О, кстати, взяти бібізяна. Бібізяна. Ні. Бібізяна. Бібізянчика. Бібізянчика. Бібізян. Я же бібізянчик. А. Я же бібізянчик. А. А ладно. Виберемо дерево. Можна де дерево? О, дерево. Ну, коротше, коли. Е, ні. Нам ж вроде би це і все. І більше немає монеток. Так зараз, якщо ми зараз виграємо, то будемо тестити скінчики, ребятки. І сімірулі. Школьник Сонік. Вообще не похож на Соніка геній. <laughs> Ні, ну може про те, що він фанат Соніка, я розумію, да, я теж в дитинстві любив Соніка і зараз до сих пір його люблю. У мене навіть іграшка є, я його фанат. Я просто імба. Ні, ну не імба, але Дерил зараз файний. Ребятки, тут я вирішив зупинити відос, щоб трошки вже попробувати зайняти топ один. Менді, ну давай! Ой, яка Менді, господи. Я не пам'ятаю, як там її звати. Мейсі вроде бы. О. А це друге місце щось дають? Є, за друге місце щось дають. Все, зараз дев'ятсот очку получаємо. Все, маємо дев'ятсот. дев'ятсот шістсот. Ой, ну я вже не знаю, браво, міл хочу купити. Прям купимо нині. От купляємо. От. Ну що, відкриваємо? О, все, апнувся, апгрейднувся. На... Все, бургер на максимум. М, просто красиві котлетки. Ну, ладно, давайте вже, як я і обіцяв, протестимо скіни. Перший скін на Примо. Не, на, на, м.
А. На Ель Примо. В клуб. Залазим в клуб. Дальше. Вот сюда. І спитати тренировочку. Я начинаем, начинаем. Який в нього удар? Ой, ефект удара. Такий помінявся. Прикольний. От такое файно. Ульта. За ним така аура. Ой, в кінці. Та, така. Е, райдуга вот. Гіперзаряд нічим не міняється, так що мовчим. Ну, скінчик в цілому прикольний. А ну подивимося, що там тройний бургер все ж нам робить. Давай, поламай мій бургер, давай. Прям попади. А то й в мене є три шанси бургера, вау. Я тебе зараз стіну поламаю. А, стіну не можу поламати. Ну, гіперзаряд він. Кстати, так то. Ви знаєте, що на скіни гіперзаряди, типа, міняють атаку свою там е, гіпер. А який гіпер ульту? Коли включаєш гіперзаряд на скіни. А тут зовсім інше. Таке відчуття, якби це гіперзарядний скін, але він не гіперзарядний. Або це гіперзарядний, не знаю. Але губка Боб якось не міняється, знаєте. О, безкінечна ульта Ель Прімо була. Як безкінечна? Не безкінечна, ну. Щось, так? Ну, перший скін у нас вже під носом. Дальше починаємо тестити Сквідвордіса. Вообще в ідеалі музика. Э, тренировка тоже же. І там у нас ще є на Джесі. Джесіку, Джесіку. Ну, от така атака в нього, як сказати. Ну, прям. Ну, не прям прикольно, ну вау. Не прям вау, а прикольно. Бо дивіться. Круто, круто. Наруто, круто, Наруто. Якщо що, аніме я не дивлюсь. Не планую дивитися. Дивіться. Гіперзаряд. І бачите, тут літучі миші, а та анімація. А що ж да? Все ж на Сквідвордіса так же робимо. Тільки ульта видите, яка, а там при гіперзаряді вона типа міняється і поміняли, поняли? От так. Дальше ще Падрік. Падрік і Джесі. І, ой, і ще. Ой, і.
І ще Красті Краб. <laughs> Ой, ой, Красті Краб, вот такий. Вроде бы один. Все. Тренировка. A few moments later. А ну, смайлик появився? Не, не появився. Сразу бам. Горішки та. Так в горішки логіка інтересна та. Дивіться, вона йде сюди, відкидається сюди, потім сюди, а не як в Джесі. В Джесі взагалі не так. Тобто скін взагалі допомагає трошки. А яка в неї турелька, це познайомся з поганим поліцейським, а не з твоїм другом Джесі. А, ну тут же відскакують патрони від самого того, да. А ні, вони і так відскакували. Круто! Слушайте, круто! Скін один, може, із самих ліпших тут. На Джесі. Один із самих ліпших люто скінів. Ставиш собі, і воно відбиває панциром своїм отим. А якщо з гіперзарядом, то ульта та ж сама, тільки атака не та. Вот так. Так, хватит то казати. Все, давайте на Тіка, кстати, скінчик. Ой, що на база. База, база, маза, маза. Тут його нема. Ой, ну. М-м-м, скінів багато. Так багато, реально. А ну, чекайте. Каталог. Де каталог, каталог, каталог. Вот так. Каталог Спанчі Боб, Губка Боб. А, розовий Сквідвард. Вони нічим не відлічаються. От ці двоє. От прикольні. Ну, кольорами то що хіба розрізняються, от так. А, так, тихо. Кстати, прикиньте, буде ще колаборація з тим, з Дуолінго. І буде, той, знаєте, там анімація така, там, де Дуолінго крутиться, а потім е, він стає, типа, Вороном Феніксом. То анімація би була така, він спочатку такий Дуолінго, потім викручується і стає Ворон Дуолінго. Прикольно би було. І я би то назвав гіперзарядним скіном. Реально прикольний би був. От так. Вот такий Ворон Фенікс. Ой, який Ворон Фенікс, вот. Файний скінчик.
Це майже один той же самий ворон спочатку, коли хтось включає той скін, а потім розуміє. Да. Е, ну, ребятки, вс- не всі скини получились за тест. Не всі. Ну, так що думаю. Думаю, що на тому можна закінчити той прекрасний відеоролик. Запасайтесь. Ой, ой, господи. Ну, <clears throat> хто хворий, то виздоравлювайте. Хто не хворий, то щастя вам. От так. Ну і тим, хто хворий, теж щастя. Все, bye.